Ставлю на голосування. Хто за те, щоб повернутися до розгляду проекту номер дев'ять про внесення змін до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням Клеванської селищної ради від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять другого року номер вісімсот сімнадцять.
Хто за?
Хто за?
Давайте повернемось.
Проти? Утримались? Прийнято.
Сергій Юрійович, доповідайте.
У нас об'єкт будівля Клеванського міжшкільного комбінату все одно має бути включено до переліку другого типу за гривню. Я пропоную прибрати все ж таки е, на використання щодо, е, скажімо так, комунального закладу Центр надання соціальних послуг, а зазначити для е, цільове призначення для розміщення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших установ та організацій, діяльність яких фінансується за рахунок державного або місцевого бюджету. В цілому включити цей об'єкт до переліку, а вже в подальшому будемо вирішувати, в якій частині будемо передавати в оренду. Буде звернення від е, комунальних.
То тоді і ліцеї можуть там щось
Да.
Так, так, так.
Ставлю на голосування.
В будь-якому разі, поки ми його не включимо, ми не можемо його передати за гривню.
Хто за те, щоб Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ять про внесення змін до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням Клеванської селищної ради від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять другого року номер вісімсот сімнадцять, прошу голосувати.
Зі змінами.
Хто за?
Зі змінами, скажіть.
Зі змінами. Хто за? Проти?
Є.
Утримались? Прийнято. Е, так. Отже, е, шановні депутати,
А можна я слово? Слово?
так, Галина.
Ну, шановна Галина Йосипівна, шановні депутати, від імені жителів села Мочулки хочу подякувати за допомогу у придбанні матеріалів для огорожі кладовища в селі Мочулки і проінформувати, що роботи будуть найближчим часом завершені силами жителів села. Тому вони дуже дякують за допомогу.
Так, шановні депутати, <clears throat> я, е, всі питання, які ми повинні були розглянути на засіданні сесії, ми розглянули. Дякую вам за роботу, е, дякую за активну громадську позицію, за компетентність. Е, і хочу сказати, що е, в мене таке побажання, щоби при вирішенні важливих питань ми так з вами збиралися, коли е, зустрічалися минулого тижня у четвер, коли розглядали питання про призначення тих чи інших земельних ділянок на території Клеваня. Е, а відповідно е, буде пришвидшено е, виготовлення генерального плану Клеваня. Тому що е, є такі важливі питання, які е, Е, приймає одна чи інша комісія, а потім на сесії дуже багато питань. А зокрема, що стосується бюджетних питань. І тому е, вже вас запрошую, я тільки скажу, перед, е, коли ми маємо зібратися, по тому, щоб ми вирішили, е, яким чином будемо е, витрачати кошти на виконання тих чи інших робіт в нашій громаді. А проблем у нас дуже і дуже багато. Е, Ще одне, е, ми виконуємо роботи по громаді. І якщо у вас є якісь зауваження, ви, ба- ви знаєте, що ми маємо це робити, будь ласка, підходьте, вносьте свої пропозиції, тому що потім буде так, а вони так придумали. Якщо ніхто не йде, не робить ніяких пропозицій, то ми розуміємо, що ми робимо правильно. Але якщо будуть інші пропозиції, нема питання. Будемо дивитися і е, робити той варіант, який кращий. А тому дякую всім за роботу, здоров'я, наснаги. І хай все те, що ми заплануємо у двадцять четвертому році, збудеться, а саме головне, щоби до нас прийшла перемога, щоб всі захисники і захисниці повернулися до рідних домівок. І дійсно ми вже працювали на розбудову нашої країни, а не на ще її оборону і на те, щоби випроводити тих непроханих гостей. Дякую всім за роботу. Сорокову сесію Клеванської селищної ради оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.